Чому я переїхав в таку квартиру або як я відсвяткував День Святого Валентина? Отже, після попередніх невдалих пошуків я знайшов ідеальну квартиру. Ні, не цю. І навіть не роздумуючи, я вирушив на огляд. По телефону мені знову сказали, що шукають сімейну пару, але я зміг переконати, що все буде ідеально чисто. Ремонт, локація, атмосфера взагалі ідеальна. По розмові з власником було видно, що він був тільки за, щоб я сюди заселився. І через декілька годин він написав мені ось таке повідомлення.
Я просто не розумію, що не так.
Я сильно розчарувався, але, не падаючи духом, пішов на огляд наступної квартири.
Капець, як я сподіваюся, що квартира підійде, чесно. Да, вона не ідеальна. Не такий ремонт, як хочеться, але все-таки. Локація хороша, побачимо. Сподіваюся, що підійде.
Чесно кажучи, відразу зайшовши в квартиру, я хотів це забути як страшний сон, адже камера не передає, наскільки тут брудно. Недовго думавши, я вирішив заїхати саме в неї. І ви будете здивовані, коли дізнаєтесь, чому я обрав саме її. А ви як думаєте, а?